Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки. У тебе, у мене є рідна Україна, ми наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки. У тебе, у мене рідна Україна, як серце, як мати, як доля на віки.
Слово надається директору школи М'якотіній Ларисі Станіславівні.
Шановні гості, любі друзі, перевал зібрав нас тут у цій залі. Хочу сказати, що більше ніж двадцять років тому Івану Івановичу Цупрову спала на думку надзвичайно хороша пропозиція в нашому місті, особливому місті на карті України, проводити пісенний фестиваль. Фестиваль, який би збирав однодумців. Фестиваль, який би засвідчував про те, що мужні, сильні, відважні і ті, що вміють дружити, дорожити дружбою, знаходяться саме в нашому місті. А ось вісім років по тому, як то кажуть, від іскри, да, загорілось і у нас бажання проводити такі шкільні фестивалі в стінах нашої школи. Хочу сказати про те, що в цьому році всі школи нашого міста мали бажання прийняти участь у цьому фестивалі. І нам приємно сьогодні бачити гостями нашого фестивалю учнів Олександрівської школи, учнів Шолохівської школи Нікопольського району, дев'ятої, восьмої, шостої школи, четвертої та ен ве ка номер один. Ми дуже вдячні нашим воїнам-афганцям за те, що вони із року в рік приходять до нас на свято афганської пісні. Хочу сказати особливі слова вдячності вам за те, що, попри всі випробування, які випали на вашу долю, залишились такими добрими, чуйними і такими, що відгукуєтесь на наші прохання. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, виповнення всіх ваших бага-, ба-, всіх ваших бажань. І нехай Боже благословіння супроводжує вас на життєвому шляху. Я говорю, фестиваль восьмого року закінчився. Ми чекаємо фестиваль дві тисячі шістнадцятого року. Ми хочемо нагородити грамотами всіх, хто приймав участь у проведенні нашого фестивалю.
Нагороджується Костецький Сергій Володимирович за активну участь у восьмому шкільному фестивалі афганської пісні «Шкільний перевал дві тисячі п'ятнадцять».
Здоров'я вам, благополуччя і багато-багато років радувати нас своїм талантом, творчістю і присутністю.
Нагороджується Грінер Олександр Артурович.
Пробачте, що ми сьогодні вас трошечки засмутили. Всього най... Розстрогали, так? Всього найкращого вам.
Нагороджуються учні одинадцятого класу комунального закладу «Середня загальноосвітня школа номер два». Ура!
Це наші випускники. Удачі вам і всього самого найкращого. І дай Бог, щоб вам не прийшлось бути в гарячих точках і виконувати те, що ми сьогодні згадали.
Нагороджуються учні восьмого класу комунального закладу «Середня загальноосвітня школа номер два». Нагороджуються учні комунального закладу «Середня загальноосвітня школа номер шість». Нагороджується Бабіч Олександр, наш випускник.
Нагороджується Павлюк Віталій Валерійович та Павлюк Тетяна Анатоліївна і Павлюк Валерія. Це сімейне тріо.
Хто там мама, хто дочь?
Так, таке. Нагороджується Бойко Іван Іванович. Нагороджуються учні дев'ятого класу комунального закладу Середня загальноосвітня школа номер два. Нагороджуються учні десятого класу комунального закладу Середня загальноосвітня школа номер два. Нагороджується Абросімов Олександр, учень шостого Б класу комунального закладу Середня загальноосвітня школа номер два. Нагороджується Макаренко Тетяна, учениця сьомого класу комунального закладу Середня загальноосвітня школа номер два. Нагороджується Качан Іванна, учениця шостого Б класу комунального закладу Середня загальноосвітня школа номер два.
О, Україно, ніжно пригорни усіх живих синів своїх, як мати.
Щоб ми уже не бачили війни, не чули, щоб ніколи звук гармати. Звучить гімн фестивалю афганської пісні «Салам Бача».
Салам, Бача, вот мы и встретились с тобой. Салам, Бача, как поживаешь, дорогой? Мне Бача свою колючую щеку.
А я, Бача, тебя покрепче обниму. Бача, Бача,
Споем, Бача, поем, о чем, Бача, обо всем. И сколько б нам не осталось жить, споем, Бачана, чтоб вовек не забыть. Поем, поем. Кудус и Ватра. Дорогие мои журавли. Спасибо всем, все молодцы.
Дорогие ребята, дорогие взрослые, я насколько переполнена сегодня чувствами, я не хотела сегодня говорить, честное слово. Не хотела говорить по одной простой причине, что я даже не знаю, что сейчас вам сказать. То, что каждое ваше слово, то, что каждая ваша песня в этом году звучит по-другому, это стопроцентно понятно. двадцать лет фестивалю, двадцать шесть лет вывода войск Афганистана. Каждый год мы собираемся на своих святынях. Каждый год мы говорим с молодежью. Каждый год мы говорим с вами. Но мне кажется, этот год, он насколько сложный, он насколько тяжелый для всех нас. И вы верите, я сегодня не могла даже смотреть на кадры хроники. Постоянно идут слезы. Я старалась, знаете, куда смотреть? В глаза вот этим детям. И хочу просить Бога, хочу просить всех, чтобы на Украине прекратилась война, чтобы в эти мальчишки, девчонки замечательные, честные, правдивые, которые выкохани мамой и татом, никогда в жизни даже не могли написать на страничке слово «война», а тем более стать их участниками. Потому давайте просить одного – мира. И если мы все честно, искренне будем его просить, он обязательно у нас будет. А вам, ребята, большое спасибо.
Фестивалю афганської пісні «Шкільний перевал дві тисячі шістнадцять» бути!